Вітаю! Мене звати Оля Добреля і це проект «Майстерня». У ньому ми приходимо у гості до різноманітних майстрів та майстринь Рівненщини. Сьогодні ми у Дубно. Що тут цікавого виготовляють, давайте дивитись просто зараз. Ось ми вже приїхали до майстерні Сергія Юрчука. Це військовослужбовець третьої окремої штурмової бригади з Рівненщини. Чоловік отримав важке поранення на фронті, проте не здався, а знайшов себе у майструванні з дерева. Я чую, що робота вже кипить. Тож давайте подивимось, що тут. Добрий день!
Добрий день!
Сергій Юрчук – майстер по дереву та військовий третьої окремої штурмової бригади з Рівненщини. Кожен виріб він наповнює позитивом і, продавши його, купує щось, аби допомогти побратимам. Вважає, що народжений вільним помирає за свободу інших. Я бачу, що ви тут уже щось виготовляєте, так?
Ой, майструємо, не покладаючи рук.
Ага, а що це буде?
О, вготовлю такі зрізи маленькі. Е, буде, буде для такі чайні набори. Е, набори для чайних церемоній, тобто підставочки для маленьких чашечок.
Клас.
Буде дошка, ну там, там ціла процедура. Ну, для чайних наборів така штука.
Угу.
От нарізаю зараз лепчики маленькі.
Ясно. Ну, трішечки вас відволічемо. Я бачу, у вас майстерня така атмосферна, відразу видно, що військового, судячи по от таких різних надписах. А що це, до речі, таке? Дошка мотивації. Бачу мільйон, сто мільйонів доларів.
Е, сто, сто, сто.
Ага. Моя ціль. А на що збираєте?
Так, е, збираю, ну, просто щоб було.
Угу.
<laughs> Е, збираю, бо хочу, в принципі, розвиватися.
Ну.
Мені цікаво працювати з деревом. Е, і в майбутньому я планую розвинути свою майстерню до рівня прям цеху. Я хочу там круті станки, там різноманітні.
Угу.
Е, хочу виготовляти багато різних штук дерев'яних.
Угу.
Тому сто мільйонів, я думаю, що повинно вистачити.
Угу. А я подумала, що це якось пов'язано з тим, звідки ви починали, тому що знаю, як повернулися після свого поранення, то е, вирішили допомагати так побратимам.
Ну так, е, я, е, скажімо так, е, не, не крепко допомагаю, але допомагаю е, суттєво. Я допомагаю такими дрібницями, як Продуктами харчування, наприклад, сухого вигоди, приготування, яке може зберігатися довго, яке не займає е, багато місця і максимально поживне, калорійне.
Угу.
Там, ну, от, наприклад, сухе м'ясо, воно там пакетик п'ятдесят грам, а за той пакетик одна людина може цілий день прожити і провоювати реально.
Угу. А от коли стався цей момент, що ви вирішили займатися саме деревом? І чому дерево? Чому не сталь, не якісь інші матеріали?
Е, ну, взагалі, за професією я, е, моя перша професія – це електрогазозварювальник.
Угу.
Ну і з металом я вже попрацював достатньо. Ну, тобто, ну, метал він і шкідливіший, і, і важкіший, мені важкого особо не можна ж піднімати і тому подібне.
Угу.
То, ну, з металу, ну, до металу пристрасті немає. А от дерево, воно, я не знаю, ну, я попробував і, так би мовити, працюючи з деревом, воно наповнює мене якби якоюсь своєю енергією. Воно забирає від мене якісь там важкі там спогади чи важкі моменти життєві.
Угу.
Воно від мене забирає і насичує мене своїм живим таким природнім духом, скажімо так.
Угу. Гарно, гарно. А можете розказати, будь ласка, як відбулося поранення і що це там за історія?
Ой, та там, ну, таке поранення. Ми відпрацьовували штурмові дії з, перед штурмом. І, виходить, під висікли нас, де й вгатили по нам С триста.
Ого.
Ну, ми закінчували вже відпрацювання дії штурму і просто зненацька прилетіло і бабахнуло так добряче.
Угу. Цей момент якраз, коли перше щось почали робити. Ви пам'ятаєте, що це був за виріб? Чи це було щось таке спонтанне, просто десь спробувати якось проявитись?
Ой, перше, перший мій виріб, реальний виріб, який я е, зробив от прямо вже, ну, тут вже в майстерні, е, це пано. Це дерев'яне пано, те зелене.
Угу. Угу.
<clears throat> Воно мене так якось, е, я не знаю, як я його прям зробив, я так думав, думав, щось складав. Я сюди тільки заїхав сюди, в цю майс-, в це приміщення. І щось так почав складати до кучки, до кучки, дивлюсь, ага, прикольно виходить.
Угу.
Ну і я його так склав докупи, зайняло воно у мене чотири дня, реально.
Угу.
Я так розумію, е, воно ваш тепер талісман. Я так, напевно, не продасте.
Е, насправді, н- ні, насправді я планую його на аукціон, на, повністю на потреби мого підрозділу.
Ага.
Хочу продати його максимально за великі кошти і за ті кошти е, вже безпосередньо придбати те, що необхідне для моїх побратимів на фронті зараз.
Угу.
Так, ну воно, с- воно перше, воно дороге, воно красиве, воно мене надихає, і я хочу, щоб воно надихало ще когось.
Ну, я бачу, побратими е, підтримують вас, а ви їх, тому що у вас тут так багато різних мотиваційних речей. І, до речі, до речі, м, нагороджено відзнакою президента України.
Е, Так, це, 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 це ще за АТО, це за участь в антитерористичній операції.
Це висока нагорода. Угу.
Е, Є вже по повномасштабній е, війні е, нагороди. Е, Є нагороди ще за АТО, ще помімо е, цієї. Ну, але на превеликий жаль, в мене е, раніше так сталося, я вивіз е, свої речі там на, на дачу. Ну і дачу пограбували, медалі немає, лишились тільки фотографії.
Угу.
І ці всі штуки, вони насправді для мене, ну, не важать абсолютно нічого. Е, найбільша нагорода для мене це м, щоб жили мої товариші і побратими, щоб вони були живі. І, ну, і це була б для мене найбільшою нагородою. Е, Нагороди, оці всякі медальки, ну це таке, я не знаю, можливо, для дітей там, е, чи для е, сім'ї, для когось воно може колись після моєї смерті е, через сто років е, <laughs> буде приносити якісь спогади і, може, можливо, навіть для когось там якусь е, гордість чи ще щось, що там е, тато, дідусь там чи щось в тому роді е, був ветеран, ну, там, військовим, е, бо- борцем за незалежність, скажімо.
Угу. Однозначно. Будуть пишатися, так? Угу.
От я, я народився з- за два дні до Дня Конституції.
Угу.
Я, е, як то українською, ровесник, е, ровесник независимости.
<laughs> Ясно, ясно.
Е, вот.
Що ж, а давайте подивимося ще трошечки далі, що у вас тут є, бо я дивлюся, що дуже багато електроніки. Ви це теж навчилися самі, чи це вже десь були якісь такі знання?
По всіх етапах життя е, траплялися ті чи інші моменти, де приходилося щось навчитися. Але в загальному я був м, попередньо навчався в військ, в військовому виші і отримав там, е, здобував професію інженера, основне направлення якого є е, вибухова справа. Так, з електронікою я вже більш серйозніше зв'язався в академії.
Угу.
Е, розібрався, що до чого. Ну і в подальшому вже так за весь час е, працюю безпосередньо. Полковник з Ахтирки він. Е, Він викладав нас вибухову справу трохи, викладав нас С В П. Була така пара у нас по саморобних вибухових пристроях.
Угу. Ну, я дивлюся, вам весь досвід знадобився, який би тільки не був в житті. <laughs> Ну що ж, а давайте тоді подивимося, що вже зробили, тому що виробів бачу багатенько є.
Так. Ну, е, е, більшість, ну, готового тут немає, прям тут немає нічого ще готового, ну, хіба пано, то це моя там, скажімо так, моя, моя перша робота.
Маєте тут улюблений?
І, ну, така і найкрутіша, воно там із підсвіткою. От, таке дерев'яне панно. Не знаю, я його, ну, прям...
Угу. Мені нагадує ліс. <laughs> Знаєте, там, де тут глибокий, так.
Та, та воно, воно схоже і на ліс, і на мандалу, і на якусь, е, ну, взагалі, ну, така штука, не знаю, воно схоже на багато що і ні на що.
Ага.
<laughs> Типу, така ексклюзивна, цікава штучка.
Я ще бачу, у вас на стіні пише «Свобода – це бути живим, любити повітря, радіти та дякувати, право вибирати, говорити, робити, безтурботна старість». Це те, до чого ви прагнете, так?
Та, це, та, так, це свобода, це, це, це життя, так.
А чи були у вас ці самі якісь такі е, от, принципи, цінності і так далі до того, як поїхали на фронт?
З такими поглядами я, в принципі, живу життя.
Угу.
Завжди був за правду, завжди був за справедливість, завжди був за чесність. Ну, тобто, таким я був завжди. Таким я був, є і, думаю, іншим вже не буду.
Угу.
Буду тільки таким і, і ще крепше е, життєрадісним і справедливим.
Ну, я вам хочу сказати, що бути життєрадісним тоді, коли отримали таке поранення, це досить важко. І от мені цікаво, що змінилося у вас в стержні, в самому, що ви відчули, коли повернулись? Чи з'явилося щось інше, щось нове?
Ну, хіба така велика, велика подяка побратимам, людям, е, які безпосередньо прикладали якісь зусилля для, для рятування, для збереження мого життя.
Угу.
Та. Ну, так, особо, напевне, не змінилось нічого, хіба, Хіба, ну, хіба, може, трохи важче стало жити, бо реальність, то вона залишається реальністю, і насправді в той час, коли зараз, навіть зараз, прямо, прямо зараз, на Донбасі йдуть бойові дії, вони не зупинялися, і пацани йдуть і валять, ну, тобто там війна, а тут життя.
Угу.
Ну, воно так, насправді, ну, мені прикро. Мені прикро, що от так от так розділяється країна на,
Угу.
на там і тут. Бо, ну, насправді воно тут, в Україні, в країні, і воно не на Донбасі, а в Україні.
А яку б роботу хотілося б зробити, знаєте, таку дуже особливу і, можливо, для когось особливого? Є щось таке? От, можливо, комусь.
Ой, ну хіба, у мене є отут е, такий кілок. О, то я б його, коротше, Путіну в серце завалив би. Оце точно.
Угу. Ну, та, особливо.
Він, правда, не осіновий, там, горіховий, але я думаю, зайшов би нормально. <laughs>
Клас, клас. Я дивлюсь, позитиви зберігаєте. Я бачу, що у вас е, тут навіть є е, якісь так помічниця така, так би мовити.
Так, так.
Напевно, то від ваш, ваша якась відрада, чи не так?
То моя... То моє все зараз. То моя любов.
Угу.
Да.
Що ж, е, я подивилась на ці всі вироби. Я думаю, що, можливо, ви б мені щось показали, щось навчили. Зможете?
О, з легкістю.
Давайте. Ми вже за святою святих, за столом майстра, і зараз у мене, я так розумію, з'явиться трішки більше навичок з різьби по дереву. Що будемо робити? Розповідайте, Сергій.
Різьбою назвати це не можемо, бо різьба – це різьба, а ми будемо просто робити спили, будемо робити маленькі слеби для майбутнього, для майбутнього виготовлення пано.
Угу.
Пано будуть складатися з круглих слебиків таких маленьких. Ну і мені потрібно це нарізати, і заодно ви мені допоможете зекономити мені трошки часу і здобудете якісь навики для себе.
Клас, клас.
Е, значить, ваші дії. Е, беретеся тут, тут є така кнопочка, тут є така предохранительна кнопочка, знімаєте її і зажимаєте вказівним пальцем велику кнопку. Тоді помаленьку опускаєте і, відповідно, відрізаєте е, шматочок дерева.
Ой-ой-ой. Ага.
Далі ми тоді повторимо процедуру, я відкручу, підвинемо чуть-чуть вперед і продовжимо в тому ж дусі.
Угу.
Будь ласка, пробуйте.
Ну, давайте. Так.
Руки сюди не пхати.
Не пхати. Забираємо одну руку, так.
Можна, можна тут триматися. Значить, опускаєте помаленьку і ріжете, в принципі.
Угу. Знімаємо.
<laughs> Я навіть щось відрізала. Клас, дивіться.
Маленький слебик. Дивіться, можете навіть відрізати одненького і взяти собі на пам'ять маленького.
Супер. Ага.
<laughs> Зараз.
Буде мені талісманчик від вас на удачу.
Так.
А то я дивлюсь, ви такий позитивний, мені здається, має приносити воно однозначно щось.
Ой, е, взагалі, всі вироби, які я роблю, я в них вкладаю прям позитивну енергію постійно. Я постійно думаю, ну, от, от я, я прям роблю, і мені, от, і я так, я получаю задоволення.
Угу.
І я вкладаю в кожен виріб е, свою позитивну енергію. Я ніколи не працюю, коли мені там е, погано, коли я там злий чи ще щось. Ну, я працюю тільки на е, максимальному позитиві. Я включаю музику і собі працюю, працюю, все на позитиві.
Угу.
Тобто ніякого негативу, все тільки в хорошу сторону.
Угу. Ну, я вам хочу сказати, що пан Сергій настільки, як на мене, людина з вдачею, от враховуючи навіть те, що з ним відбувалося, це поранення, що якщо ви хочете, щоб у вас в домі був такий якийсь талісман, амулет, <laughs> який би зберігав щось хороше і позитивне, будь ласка, звертайтеся, я думаю, він щось класне вам зробить, правда?
Легенько, легенько.
Що ж, ну давайте я ще собі теж зроблю щось, так?
Давайте. Ще раз таким самим чином.
Спроба номер два. Так, з Богом. Ну, це дуже страшно, я <laughs> хочу сказати. Ну, так, так, все, це я забираю собі на пам'ять.
Ну, на, насправді небезпечна штука, але ну, страшного там нічого немає.
Ага.
Я вам зараз покажу ще одну таку незвичайну красу. Вона так народжується, прям, прям от, прям от вона ще не народилась. Ну, але тим не менше, от гляньте, як воно красиво виходить.
Угу.
Прям срезик такий з сучочком цим.
Що, що далі? Що нам треба так багато, як так розумію, нарізати, так?
Е, так, цих штук потрібно багато, бо це буде, це буде пано наподобі того зеленого. Е, от.
Угу.
Е, їх треба багато. Е, в мене є тут, ну, от я ріжу, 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 і це мені все мало, бо деякі звідси штуки будуть іти на, на ті чайні набори, деякі більші на підставочки, під кружечки, а менші я буду брати на, на пано. А далі я буду ще щось видумувати, якісь буду робити годиннички, там може ще там щось. Ну, не знаю, все піде в, все буде в роботі, все буде в виробництві і все буде приносити задоволення.
Ну, тоді можна я вас попрошу поспостерігати за роботою майстра, <laughs> як ви це робите.
Так от воно в подальшому е, нарізається, значить, е, от велика кількість оцих склепчиків.
Угу.
І потім безпосередньо вже буде викладатися на е, ту чи іншу форму е, і набирати форму. Е, їх буде багато, воно, от, наприклад, буде, може бути кругле, може бути квадратне, може бути шестигранне, тобто не, не, незалежно.
Угу.
Е, все залежить від бажання е, людини, яка це хоче. Ну і залежить від мого настрою. Ну, типу, сьогодні я хочу круглий, а завтра хочу квадратний. Ну, типу, такий момент. Е, ну, тобто розміри і вигляд може бути різноманітний, абсолютно.
Вам дають карт-бланш, так?
Ну, так, але сама суть в тому, що воно от підганяється, складається все докупки, а тоді вже, ну, перед тим кожна деталь ще окремо буде шліфуватися. Е, тобто, то, що ми його наріз, нарізали, от тут є сліди там пилки, воно там не, не, не дуже красиво. Воно ще все буде поліруватися, шліфуватися, воно буде виходити е, вже готово, вона вже буде, вона буде як, як скло. Його навіть не потрібно лакувати, але ну, потрібно тільки для захисту.
Угу. Угу.
Воно, воно виходить як скло відполіроване, воно дуже виходить красиве. Ну і тоді вже фарбується там, ну, в залежності від е, бажання е, того чи іншого.
Ну та, та, бачите, буквально декілька хвилин і е, так трішечки така брудна <laughs> робота. Я от навіть бачу.
Пильна, так.
<laughs> Я так розумію, це все таке, так.
Так, дуже пильна.
Але при цьому я так розумію, що ви все одно в кожну річ додаєте якусь свою унікальність, бо навіть це, що ми нарізали, вони ж всі не однакові. Це так, це так спеціально, чи це...
Абсолютно. Абсолютно, абсолютно воно все різне, воно е, чому не однакове? Е, коли воно вже безпосередньо на картині, на полотні, тому чи іншому, воно е, дає свою е, таку хм, ілюзію. Е, тоді виріб виглядає, він такий рельєфний, він от, те більше, те менше, воно так, такий рельєф, складається враження, як будто воно ніби живе.
Угу.
Ти як здалека дивишся, а воно таке, як ніби шевелиться, там прям все вже.
А скільки ви приблизно часу на день проводите тут, у цій майстерні?
Ой, насправді я проводжу тут максимально багато часу, скільки можу, скільки в мене є сил.
От, е, ну, так е, більше нічим не займаюся, бо, ну, в принципі, більш займатися та й нічим.
Угу. Ну, головне, щоб було куди прийти і в що втілювати душу. Мені дуже імпонує те, що ви знайшли цю справу таку життя. Я думаю, доля, можливо, навіть і підкинула вам так це все. І наостанок я би вас хотіла запитати, що, на вашу думку, всі ми маємо зрозуміти?
Ми є один великий, сильний, незалежний організм. Е, мається на увазі країна. Е, всі люди в ній є українцями, є від початку є сильними та незалежними людьми. Е, є величезна проблема в нас, е, оце, я не знаю, хто це навіяв нам, е, чи це совок, чи це там ще, <laughs> ну я не знаю, хто це навіяв, але от є така тенденція в наших українців, що от моя хата з краю і мене нічого не хвилює, крім мого. Насправді це дуже велика помилка, насправді ми є одна сім'я, і боротьба в нас йде загальна. В той час, коли йде боротьба на фронті, я рахую, що тут, не в зоні бойових дій, в тилових частинах країни, в, взагалі в Україні, де не ведуться бойові дії, люди, на мою думку, зобов'язані максимально е, прикладати зусиль е, для того, аби якось пришвидшити перемогу, шлях до перемоги, якось е, максимально допомогти, е, полегшити військовим е, той нелегкий, важкий, страшний, я би навіть сказав, але романтичний шлях війни.
Угу.
Тобто от, люди не повинні просто забутися і відпочивати. От є ж зараз в інтернеті ходить таке там чи ролик, чи фото, я не знаю, там, ну, типу, де одні люди воюють, а другі відпочивають, і там, типу, з таким лозунгом, що, здається, військові перестарались. Ну, типу, ми не перестарались, ми працюємо, ми віддаємо життя, ми віддаємо все, що маємо, і це життя задля того, щоб зберегти нашу державу, нашу країну, зберегти право бути незалежним, в цьому світі. Ми це робимо. Люди повинні максимально прикладати зусиль, вони повинні згуртуватися, вони повинні не боятися нікого і нічого.
Що ж, пане Сергію, я е, дякую вам за те, що ви сюди нас запросили. Я бажаю вам перш за все міцного здоров'я е, і того, щоб е, у вас не було ніяких наслідків е, від того поранення. І все, що у вас було, це щось надихаюче, приємне, хороше. І це все ви передавали в свої роботи, і вони дійсно приносили те, що ви хочете, аби в них було. Я ж нагадаю, що е, ми були у гостях у майстра з дерева Сергія Юрчука. Мене звати Оля Добреля. Це була «Майстерня». До зустрічі!